Всім привіт! Сьогодні зранку у мене такий приступ, болів дуже живіт, не могла піднятися. Коротше, визвала поготов'я рятовниче. Прийшла клієнтка на масаж, а я тут пластом лежу. Ну, коротше, вона зі мною була годину. Потім я поїхала на СОР, чекала півдня, розболілась голова. Пішла, коротше, там в столову поїла. Потім мене визвали, сказали, що моя проблема це дуже слабка і тому треба йти до хірурга. Дали направлення до хірурга. І треба знову записуватись і йти. Сказали, що таке вони не лікують. І оце такі справи. Скоріше за все, грижа там пупкова. Ну, тільки вона, видно, ще така слабка, що її на сорі не хочуть, типа, і так кажуть, ідіть до лечащого врача. Але добре, що я до них поїхала, тому що лечащий врач не дає направлення на ті всі УЗІ. Ну, хоча могли б вже УЗІ мені зробити. Півдня просиділа і таке, коротше, навіть УЗІ не зробили, не захотіли. Людей багато, ну, якби, посчитали, що це не таке важке. Хоча я вимучилась. І вообще ригала, коротше, зранку, тому що воно просто, наче хто взяв кишки, зжав, і воно надулось, і, коротше, ні тир, ні ну. І потім мене ригачка напала, а потім воно якось відпустило. Коротше, задовбало вже це. Цей живіт мене мучає після операції. І знов, коротше, якщо буде операція, це знов я випадаю на пару місяців з роботи. І треба обережно бути, тому що грижа це ж серйозно, щоб не верталося. І знов це дурацький цей наркоз, що лежиш без сознання. Відходиш, коротше. Ну, вибору нема. По-другому, якщо це грижа, то й не лікують.
Коротше, оце такі справи. Прийшла, стірку поставила, бо треба ж і стирати, і їсти готувати. Коротше, важко. Знаєте, дуже важко. Самому дуже важко. Може, зі сторони хтось дивиться, думає, ой, так все в її йде, так те, все. Дуже важко самому. Бо якщо схватить, то стаєш на четвереньки і повзеш, якщо щось тобі треба. Або здохни, <laughs> як хочеш. Ну, коротше, якось так.